Всім привіт! Сьогодні в студії в гостях Михайло Клименко. Це людина, яку ви стовідсотково бачили хоча б раз, якщо були на культурно-масових заходах в Горішніх Плавнях і насолоджувалися музикою в його виконанні. Вітаю вас!
Мої вітання.
Я знаю, що в вашому творчому житті відбулися певні зміни. Але спочатку, я не знаю, вас запрошували до нас вже, ви були в гостях Кварцит еф ем?
Е, ні, це вперше, раніше не доводилось.
Давайте тоді познайомимося взагалі з вашим творчим шляхом і тоді вже перейдемо в зміни в творчому житті.
Е, в Горішніх Плавнях я вже одинадцять років, це дванадцятий. Е, працюю в Палаці культури концертмейстером танцювальному ансамблі «Веселка» і досить часто займаюся концертною діяльністю на сцені Палацу культури. Е, також до останнього часу був учасником Народного оркестру народних інструментів «Барви», грав на цимбалах.
Коли ви учасник культурно-масових заходів, що ви робите на сцені? Ви також граєте на музичних інструментах.
Зачасту це сольні виступи з акордеоном та у складі ансамблю оркестру народних інструментів.
Тепер можна перейти до того, що ви стали керівником певного творчого колективу. Розкажіть про це, будь ласка.
Йшов час, і перед Новим роком відбулися зміни в штаті працівників Палацу культури, і я отримав посаду диригента Народного оркестру народних інструментів.
Це вже інша відповідальність, так? Тому що ти, коли виходиш на сцену, ти відповідаєш там за себе або за, за своїх колег також, але не так, як керівник саме творчого колективу.
Так, це зовсім інша відповідальність, її в декілька разів більше, оскільки це робота з людьми, але це цікавіше, це додає натхнення для, до творчості і взагалі це досить цікава робота.
Розкажіть про свій колектив, яким зараз ви керуєте. Чи встигли ви познайомитись саме як з командою, як, з якою вам працювати далі?
Народний оркестр народних інструментів – це досить відомий в Горішніх Плавнях колектив. Це колектив з великою історією, йому вже сорок років, до речі, у цьому році виповнюється. З колективом я познайомився за попередні роки роботи, але як учасник, і я дуже радий, що мене дуже тепло колектив прийняв на посаді диригента. От, я вдячний попередньому керівнику Григорію Дмитровичу Чабанову за те, що він мені передав колектив, що він поклав на мене такі надії, що я зможу цим займатися, що він довірив мені, оскільки це робота, яка зайняла майже більшу половину його творчого життя.
От він дуже талановита людина і людина, яка безумно любить українську культуру, українську музику, українську пісню. І він на протязі довгих років займався, розвивав цей колектив.
сорок років – це такий великий проміжок часу. Можливо, слід детальніше зупинитися саме на творчій діяльності колективу.
Наш колектив є учасником багатьох різних українських фестивалей, регіональних, міжнародних фестивалей. Ми їздили і за кордон, і по Україні, і приймали участь у різних фестивалях, конкурсах, де займали гран-прі. До нашого творчого доробку входять як українські, українська музика, українські пісні, так і закордонні пісні, закордонні музичні твори. Зараз колектив на сьогодення займається синтезом творів з сучасними якимись композиціями, але ми туди вплітаємо і частки української культури, української музики, і виходить досить таке цікаве поєднання і, на мою думку, здається, досить актуальне на сьогодення.
Чи будуть відбуватися якісь зміни тепер в творчості, в колективі, в роботі колективу?
Я гадаю, що кардинальних змін не буде, але ми будемо розвиватися в тому напрямку, який вже заданий. Будемо робити нові цікаві твори і намагатися крокувати в епоху з часом.
Зараз в період війни все змінюється і, мабуть, репетиції також зазнали якихось змін. Чи це онлайн, чи це офлайн? Як відбуваються ваші зустрічі?
Наші зустрічі відбуваються за можливості офлайн, оскільки колективне музикування, музикування досить складне під час онлайн-трансляції, так? І ми, ми намагаємось репетувати офлайн, але з дотриманням всіх воєнних заходів безпеки, там, коли тривога, ми спускаємося у сховище. От, це трішки додає клопоту, але жага до музики і любов до музики перемагає все.
Чи були такі учасники колективу, які сказали, що от давайте там зустрінемось вже коли все буде добре? Чи всі навпаки хочуть, можливо, залікувати якісь свої душевні рани?
Ви знаєте, було б гарно зустрітись вже коли все буде добре, і щоб це добре настало якомога скоріше, але музика, вона сама по собі лікує. Приходимо, займаємось, репетируємо. Люди відключаються від проблем сьогодення, вони поринають у світ музики, займаються творчістю, спілкуються, і це трішки додає позитиву в житті.
Скільки учасників колективу?
На даний момент близько тридцяти чоловік.
Чи не розмовляли ви з ними, не планували якось допомогти, наприклад, Збройним силам України, якісь, можливо, майстер-класи давати або концерти, наскільки це зараз можливо?
В такому плані у нас розмов не було, але кожен з учасників оркестру займається благодійною допомогою по своїх можливостях, хтось фінансово, хтось там допомагає ще якимось іншим чином, всі активно приймають в цьому участь. А щодо колективної такої творчої допомоги, можливо, не було якоїсь комунікації з представ-, з представниками волонтерських рухів, або ж, я навіть не знаю, але поки що ми цим не займалися. Можливо, в подальшому, оскільки це трішки викликає і небезпеку для учасників колективу, і легка це робота, я вважаю, так от в такому розумінні.
Ну, але головне, що є бажання, і головне, що кожен робить те, що може, та, також.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, зараз взагалі як? Дозволені якісь виступи, якісь фестивалі, конкурси?
Конкурси, фестивалі зараз в основному проходять на онлайн-платформі, тобто надсилаються відеоматеріали. По фактичному офлайн, <clears throat> офлайн-проведенню зараз дуже мало таких заходів, ну, ми всі розуміємо, це велика небезпека. От, щодо виступів в місті, то я гадаю, всі мешканці міста бачать, як вони проходять. Тобто, коли є можливість, коли є для цього умови, проводяться якісь заходи, і по можливості ми намагаємось брати в цьому участь.
Чи плануєте ви взяти участь в якомусь, в якомусь онлайн-конкурсі?
Бажання є. Ми зараз готуємо деякі цікаві номери, які хотілося б відзняти. Зараз у нас ведеться активна робота в студії звукозапису. Ми записуємо наші композиції, і я думаю, гадаю, коли це буде готово, ми спробуємо взяти участь у якомусь цікавому конкурсі, щоб було це і для учасників колективу цікаво, і для мене як для керівника.
Тобто планів на майбутнє багато.
Так, так.
Я просто знаю, що коли е, посаду керівника займає якась нова людина, ну саме на, на цій посаді нова, так, е, то одразу дуже багато ідей, дуже багато натхнення, тому що хочеться е, скоріш е, реалізувати все бажане і на якийсь новий рівень вивести.
Коли я отримав цю посаду, спочатку ж в голові там виникла кількість, безмежна кількість ідей, так можна заграти той твір, можна зробити це, можна зробити це. А коли ти спілкуєшся ще з творчими людьми, які до тебе ходять, з учасниками колективу, а це люди-аматори, але вони настільки живуть музикою, там кожного взяти, в нього там музика займає майже більшу половину життя. От, і ти з ними спілкуєшся, і тебе прям накриває от того, що, блін, так класно, давайте щось робити, давайте будемо те-те-те-те, ходимо, граємо, і це приносить безмежне задоволення.
Тобто це, я так розумію, це командна робота. Це не так, що ви там за штурвалом, а вони просто пливуть за вами.
Е, Розумієте, як от про диригента кажуть, так, от у кожного музиканта є свій інструмент, а інструмент диригента – це його оркестр. І тут командна робота теж відіграє важливу роль, але все ж таки багато залежить від того, як диригент готується до репетиції, тобто написати якийсь твір для оркестру, його перекласти, аранжувати для оркестру, це залежить уже від диригента. А з колективом ми приходимо, ми збираємось разом, розучуємо те, що я написав, або там написав хтось інший, але ми адаптували для нашого оркестру і створюємо із нот, із написаного на папері тексту, створюємо музику.
Скажіть, будь ласка, зараз в нашому місті дуже багато нових людей, які вимушено опинилися тут, так? Можливо, серед них також є такі музиканти-аматори, які б дуже хотіли долучитися, або б навіть серед жителів Горішніх Плавнів, які постійно на вас так дивилися, дивилися, але не на часі було тоді. Чи можна ще долучитися до вашого колективу, прийти, сказати, от я вмію там грати на, на яких інструментах потрібно грати, щоб до вас прийти, це по-перше, а по-друге, чи ще є вакантні місця в вашому колективі?
Вакантні місця знайдуться завжди. Велика кількість людей в оркестрі – це ніколи не було вадою. Чим більше, тим краще. Я залюбки прийму всіх бажаючих грати в нашому колективі. Вік не має різниці, стать не має різниці. Головне – бажання грати музику, бажання займатися музикою. То я буду радий, якщо хтось доєднається до нашої спільноти.
Які вміння повинні бути? Це гра на якихось музичних інструментах, байдуже на яких, чи...
Бажано, щоб людина вміла музикувати на якомусь інструменті, і так як у нас оркестр народних інструментів, бажано, щоб це були інструменти народної музики, да? Але якщо у людини є просто бажання, є жага до музики, то я залюбки поспілкуюсь, можливо, ми з ним опануємо якийсь інструмент, і він стане частинкою нашого оркестру.
Це чудово. Бажаю вам нових учасників в колективі, нових перемог, нових емоцій і безмежного натхнення. Дякую за розмову.
Дякую вам.